And I think, yeah, I think we do have his description. Can we take that? Let's take his description.
Привіт, друзі! Радий бачити вас в себе на каналі. Так, розумію, що відео виходить не дуже часто, як би це хотілося.
Okay.
Здається, наше ЗСУ скоріше до Москви дійде, ніж я зніму якусь наступну частину. Хотілося б, звісно. Так, сподіваюсь, там Білгород і Курськ не спить, чекає на звільнення. А ми чекаємо на наступну частину відосу, яку я вже обіцяв давним-давно. Отже, сьогодні я розкажу, які є методи для того, щоб можна було вивести кошти з Росії в Україну. І тут задонатити на ЗСУ або ж купити собі кавуську. На ЗСУ обов'язково. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця, а саме головне, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для того, щоб допомогти цьому відосу трохи продвинутись хоч кудись, хоч десь в україномовному ютубі. Адже останнім часом русня чомусь не любить мої відоси, постійно дизлайкає, пише обідні коментарі для себе, мабуть. Тому допоможіть ви мені, а я вам. Поїхали! Почнемо з саме головного, те, що в скамі нема нічого поганого. Але один нюанс в скамі москалів. Тут діло богоугодне, як казав Притула.
Але русня не люди, тому діло богоугодне. Розводьте їх на бабки, скидайте бабки на підтримку армії і воздасться вам сторицею.
Тому, якщо у вас там виникла якась ідея, коли ви сиділи в себе на диванчику із сигаретою в зубах, до того моменту, поки ваша мама не прийшла з роботи і не дала вам піздюлів за те, що ви не зробили уроки, а ви в той момент собі вже гадали, як будете ж скамити одного русака за іншим. Але виникає саме основне питання: куди ж можна вивести гроші?
Бабки, бабки, сука, бабки!
Ну, рублі не такі там вже і гроші. Гаразд, куди можна вивести туалетний папір? Будемо називати так. Називаємо речі своїми іменами. Тож, сьогодні я вам розкажу про три методи, якими користувався я, які, може, допоможуть вам. Самий перший – це, звісно, крипта. Зараз це, мабуть, Саме якраз епоха криптовалют, біткоїни і інші там, я особо в це не вникаю. Але так, крипта є одна із найдієвіших, хоча є декілька нюансів. Це те, що не всі криптогаманці можуть працювати на території РФ, або так само, якщо у вас виникла якась ідея по скаму русачків, де сума не є великою, наприклад, ви вирішили продавати їм свої там нюци,
Nice.
оу так, то ви не будете казати, кинь мені там 300 рублів <laughs> на крипту. Русня тут щось може запідозрити. Отже, крипта підходить тільки в тих варіантах, коли у вас вже все-таки є якийсь грандіозний план, де у вас задіяна, можливо, навіть ціла команда, і відповідно суму буде складати не 100 і не 1000 рублів, щоб, власне, там з тої сторони не виникало питань, чому саме гроші виводити на крипту. Другий з методів, це яким користувався також я, це були або онлайн-обмінники, є ресурси, посилання я залишу на свій телеграмчик в описі, там я напишу цілу статтю про онлайн-обмінники, якими можна користуватися. Це є цілі сайти, або ж люди в телеграм-каналах створили свої ніби такі онлайн-обмінник валют, де на цьому можуть як і заробляти, так і скамити. Тому тут дуже обережно, адже процентів, мабуть, 80 з того всього, що є в Телеграмі, це суцільний скам або наєбалово. Тому тут потрібно бути дуже обережно.
Заткнись і візьми гроші.
Так, сервіс, яким я користувався, просто для перевірки того, чи він працює, там є один також маленький нюанс. А саме те, що людині, щоб перевести вам кошти, потрібно зайти на нього, ввести дані своєї карти, ввести карту вашу. І відповідно, для того, щоб заскамити русака, зайти на сайт, ввести дані своєї карти, ввести вашу карту українську. І він такий подумає, ну, якщо в нього є, звісно, чим думати, щось тут не так. Тому це працює тільки для того, якщо вам дійсно потрібно зробити якийсь там переказ з однієї країни в іншу, чи між різними банками. А для скаму це підходить так, ну, 50 на 50. Звісно, я користувався одним чувачком в Телеграмі, де він йому надсилав рублі на його російську карту, а він вже переводив мені гривні на нашу українську карту і собі брав просто комісію. Ну і в нього різниця насправді між курсами валют була суттєва. Але так як гроші були не мої, а русаків, то це було не жалко. І, мабуть, третій самий дієвий варіант – це, власне, карта російського банку. Це або Тінькофф, або Сбербанк. Але ви таки запитаєте, а де ж взяти цю карту? Ну і так, це цікаве питання, давайте розкажу.
Саме простіше, звісно, зайти в Darknet, скупити собі карточку якогось Сбера, Тінькофф, чи які там в них ще є, і нею вже користуватися. Але, щоб ви розуміли, в Даркнеті дуже багато наєбалова, як і кругом. Тому здається, що метод із простих, а саме перше, 50% аудиторії буде не розуміти, де той Даркнет, де його шукати і що з ним робити. Тому саме краще це, власне, виготовити свою власну карту. І насправді це не так то й важко. Це можна зробити онлайн. Але розписати всі покрокову інструкцію я, мабуть, напишу це все більш детальніше в телеграм-каналі, щоб YouTube потім не домахався до мене за нерозголошення якихось даних чи щось тому подібне. Як зробити собі карту Тінькофф банку. Для цього вам потрібно буде номер русака, тобто це віртуальний номер російський, його можна купити, тут скаму не буде, ну і потрібні паспортні дані. І я постараюся в Телеграмі більш детальніше описати крок за кроком, що потрібно зробити для того, щоб оформити карту Сбербанка або в моєму випадку Тінькофф для себе і свого користування. Саме основне, друзі, пам'ятайте про безпеку. Не оформлюйте ніяких дані, не реєструйтесь в ніяких сайтах на своє справжнє ім'я, номер телефону, в ніякому випадку не вводьте паспортні дані, номер карти, термін дії. Користуйтеся якісним VPN, можливості платним. Також, якщо ви користуєтесь скамом в Телеграмі, то краще створіть лівий аккаунт, якого не жалко втратити. Тому що безпека понад усе.
О, добрий день. Не, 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 не добре, не добре.
Тому, якщо вам буде цікаво, то давайте залітайте в телеграм-канал, я постараюсь там все розписати. І чекайте наступні частини по скаму русні або більш корисної інформації, яка буде виходити на цьому каналі в подальшому. Ну що ж, до зустрічі!